Привіт, народ! Ви на каналі Колісне життя U A, і сьогодні ми вам хочемо розповісти про основні відмінності та е, випадки, у яких ми використовуємо два різних транспортних засоби для реабілітації. Це крісло колісне з електроприводом або ж електроскутер. Поїхали! Почнемо з ваги. Вага обох транспортних засобів, і крісла колісного, і електроскутера, приблизно однакова. Це десь в районі там двадцять сім двадцять дев'ять кілограм. Тобто, якщо брати до уваги транспортування, то зручність транспортування і габаритів, і плюс-мінус ваги, вона однакова, що в скутері, що в кріслі колісному. Але розберемо більш детальні випадки, коли нам потрібне крісло колісне, а коли електроскутер. Крісло колісне використовується, як правило, для людей з спинальними травмами або для тих, хто не може сам тримати рівновагу і рівно, рівно сидіти. Е, тому у нас в кріслі колісному є обмеження по сторонах, це підлокітники, плюс захисний пасок безпеки, який не дозволить нам випасти або схилитися на бік. У випадку з електроскутером він не настільки е, стійкий до спини. І якщо у людини є глибока спинальна травма і вона не може тримати спину рівно, то є вірогідність того, що вона може похилитися або навіть випасти з електроскутера. Тому тут спинка є просто для, ну, для розвантаження спини і плечового поясу. Тобто у нас руки вільно лежать на, на рулі, а спина вільно спирається назад. І є зручні підставки для ніг, для того, щоб тримати якби центральну вісь тіла. Якщо брати швидкісні характеристики, то швидкість крісла колісного і електроскутера абсолютно різні. Крісло колісне ми використовуємо, коли у людини є глибока спинальна травма, або ж церебральний параліч, або розсіяний склероз, і людина не може рівно тримати постійно спину, і є вірогідність зсовування, тому швидкість крісла колісного максимально до восьми кілометрів за годину. Тобто вважається, що це максимальна швидкість, е, там, пішохода або ж, е, там, прогулянки по парку. Якщо ж брати, е, до уваги швидкість електроскутера, то він може їхати в залежності від ваги пасажира до двадцяти кілометрів за годину. Ми ж заміряли, е, з пасажиром десь біля ста кілограмів, то це було близько п'ятнадцяти кілометрів за годину. Тобто це вже значна швидкість, і тут треба мати дуже гарну реакцію і міцно сидіти і тримати стовбур тіла для того, щоб не випасти на поворотах, тому що цей електротранспорт, він вже більш, е, різкий, і він підходить для людей, які, в принципі, можуть самі пересуватися, немає порушень з опорно-руховим апаратом, але в міру там віку, наприклад, або ж якихось травм, як, як, наприклад, післяопераційне відновлення, людина фізично не може ходити, переносити великі навантаження на ноги, і їй необхідний такий транспортний засіб, який дозволить доволі швидко пересуватися і жити повноцінним життям. На завершення хочемо показати вам, наскільки компактні ці транспортні засоби і наскільки вони взагалі відрізняються один від одного, щоб ви собі мали уявлення, наскільки їх складно буде помістити там в багажник автомобіля або зберігати у себе вдома. Спочатку складемо електроскутер, знімаємо фіксатор, розфіксовуємо сидіння, складуємо сидіння і складуємо руль. Все, в такому вигляді електроскутер е, транспортується та зберігається. Що стосується крісла колісного, піднімаємо підніжку, нажимаємо ззаду фіксатор і одним рухом складуємо його. Плюс виймаємо джойстик, складуємо, і в такому вигляді можна транспортувати ці транспортні засоби. Тому який обрати для себе, ви оберете самі, в залежності від, від вашого фізичного стану і від ваших вподобань. Якщо у вас є питання, звертайтеся до нас в коментарях, не соромтеся, дзвоніть, пишіть. Якщо ця інформація є актуальною для вас, то підписуйтесь. Всього найкращого і міцного здоров'я!